Моніка, покажися. Оце Моніки ми намазали бар'єр, а Моніка почала злизувати. Поэтому ми їй зробили таку майку. Да, Моніка, покажися, яка ти красива в маєчці. Монечка, зайка, злизувати нельзя, лекарство. Да. Да. Нельзя злизувати лекарство. Ти що? То ж треба, щоб у тебе блошки пропали. Ну, поносиш трошки маєчку таку защитну. Зробила їй защитну маєчку з носочка. Кицюня. А Маркус у нас слухняний, він намазаний. От, ну він у нас не злизується. Да? Ну, не знаю, може і Маркусу надіну майку. Моніка. Як тобі дизайн? Не очень, да? Надо було чорну майку робити тобі. Ну, не обіжайся, Монічка. Якось уже побудеш трошки у маєчки. Піжамка така в тебе буде на ніч. А утром я тобі... Маркус! А утром я тобі зніму маєчку. Хорошо? Да. Маркус ось переживає сильно. Хоче тебе поддержать. Маркус, сейчас я тобі маєчку, наверное, приготовлю. Маркуся в маєчке тепер красивий. Да? Тоже захищений, да? Щоб не злизав лікарствечко. Пів. Ну, трошки ночку. <laughs> Ну, трошки ночку переночуєш, да, Маркуся? Красавчики. <laughs> Маркус. Які ви смішні. Що? Командос.